Знаєте, просто щось неймовірне відбувається в Тіктокі вже довгий час. Хто на стороні Алхім, хто на стороні цього Костіка з його дружиною. Дуже багато хто паскудить Алхім. Я її також не підтримую, але я її і не засуджую. Знаєте чому? Тому що не судіть, да не судимі будете. І, мабуть, в неї були якісь обставини, чому вона так зробила. І давайте подивимось. Ось цей вчинок Алхім, те, що вона все це винесла так публічно обговорювати. Чи були в неї якісь такі серйозні підстави для того, щоб зробити цю історію публічною, чи просто вона хотіла помсти і таким чином, таким чином помстилась. Тут шістка жезлів, двійка мечів, паж пентаклів і е, суд. Все-таки, враховуючи шістку жезлів і лицаря мечів, вона хотіла самоствердитись, просто показати, що вона теж є, і показати свою історію публічно. Але так як тут випала карта суд, то це історія, яка має значення не тільки для ось цих трьох в їхньому любовному трикутнику, вона повчальна для багатьох інших чоловіків, жінок, які також можуть опинитися в цій ситуації. І ось ця історія дає шанс замислитися. Суд – це переродження, також свого роду трансформація, шанс до переосмислення. Чи варто чоловікам зраджувати, як варіант, і жінкам, чи варто потрапляти в такі історії і ставати на шлях коханки або зрадженої дружини. Дивіться, щодо засудження, як то кажуть, не суди та не судимі будете. Якщо вас конкретно ця історія не, не стосується, не конкретно Алхім, а будь-яка історія, не засуджуйте, тому що тільки ви когось засудили, Всесвіт відразу перевертає пісочні часи, пісочний цей годинник, і чекайте, така сама ситуація може, на жаль, прийти і в ваше життя. Тому, якщо конкретно, конкретна людина не вчинила вам якихось негативних дій, не порушила ось цей баланс в вашому просторі, то не давайте оцінку, хто правий, хто винуватий, ви не знаєте, як там воно насправді було. І не притягуйте такі ситуації в своє життя. Дуже добре, наприклад, все це описується в книгах Вадима Зеланда про баланс, про рівновагу і про те, як не треба засуджувати, тому що це все аукнеться в першу чергу тому, хто засуджує, щоб він приміряв капці того, кого засуджує, і зробив свої висновки. Хай у вас все буде добре, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і дякую, що додивились до кінця це відео.